Ще молимо за упокоєння душі загиблого воїна-героя Кирила і за відпущення йому всякої провини вільної.
Кирилу Михайлову було 33. Останні 6 років він жив і працював у Польщі. Там після початку повномасштабного вторгнення Росії збирав і передавав для українців, зокрема військових, гуманітарну допомогу. Навесні він вирішив повернутися до України і стати на її захист.
Говорю: "Кирил, може, ти не підеш?" А він каже: "Ні, я не зможу дивитися в очі близьким, родичам. Скільки дітей погибло". Ну, це дуже, дуже сильна людина. Тяжка втрата, але він молодець, він герой, герой України.
11 вересня під час виконання бойового завдання на Донеччині він загинув.
Вони були на завданні, і він попав під кулеметний вогонь. Перший розстріляний, 4 поранених було. Далі вже по ньому відкрили прицільний вогонь. Свою частинку він відвоював України, як він казав.
У Кирила залишилися дружина і мати.
Це було моє сонечко. Це було таке сонечко, яке не можна було втримати на одному місці. Я йому вдячна, що він був в моєму житті хоч би якихось малюсіньких 4 роки.
Попрощатися із загиблим захисником до Катерининської церкви також приїхали його побратими.
Кирилл был мой близкий боевой товарищ. Один самый близкий. Отважный человек. И просто хороший человек. Это тяжело, эти моменты. Мы до сих пор не верим, что так случилось.
Хочу сказати, що всі там слідкують за картою бойових дій, то завдяки йому, за те, що він поклав життя, ця карта посунулася лінію. Ну, герої не вмирають.
Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.